Що в разі реалізації нашого плану перемоги трьох генералів, мене і Залужного і Забродського, в них військова складова, а моя політична, Україна має шанс отримати перемогу до серпня двадцять п'ятого року, а Зеленський жодного пункту не виконав, а генералів всіх познімав разом з Валерієм Закончем. Мене потім запитують, а чому ж не збувся вам ваш прогноз? Та я не прогнозую і не гадалка. Ми все розрахували. Все, що потрібно зробити Зеленському уряду, от, і парламенту. Вони жодного пункту не виконали. Вони грабували, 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 жерли, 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 ніяк не могли назвати. В результаті цей нарив лопнув. І лопнув так, що залив всю Україну. І сморід зеленої, гнилої влади досягнув Європейського Союзу, Європи і Сполучених Штатів Америки і Канади. І там зараз не знають. Не знають, що робити.